Всім привіт! Сьогодні ми покажемо, як відбувається відправка засобів гігієни в зону бойових дій. Ось так і відбувається процес збору посилок. Давайте подивимось, що входить в цей набір. Туалетний папір, 4 штучки, гель для душу, шампунь, ще два маленькі гелі для душу, сухі серветки, мило дитяче, зубна щітка, дві зубні пасти і вологі серветки. Все. Всі коробки запаковані, заклеєні і готові до відправки. Ми вже приїхали на Нову пошту, якій ми дякуємо за підтримку нашої діяльності. Бус розвантажили, тепер посилки скоро вже будуть у вас. До побачення.